Вітаю всіх! Я хочу подивитись ситуацію по Вовчанському напрямку, Харківщина. Давайте подивимось. До кінця серпня є загроза прориву на Вовчанському напрямку, Харківщина. До кінця серпня є загроза прориву ворога на Вовчанському напрямку, Харківщина. Дев'ятка пентаклів є. Загроза прориву є. Розчарування на дні колоди. Так, що у нас тут? Довго тривала там робота йде. М, Намагаємось. Жертви там багато жертв, втрат, рух біля води, це зрозуміло. Ну, важка ситуація, досить важка. Загроза стоїться. Давайте починаємо з загрози. Загроза є. Тепер, до кінця серпня, на Вовчанському напрямку, Харківщина, буде прорив у ворога. Суттєвий прорив у ворога буде? Суттєвий прорив оборони буде у ворога на Вовчанському напрямку. До кінця серпня. Дивимось. Ні, не буде. Відповідь ні. Вежа — це відповідь ні, руйнування планів, розчарування там їх чекає. Не буде. Суттєвого прориву не буде. Чому я задаю так? Тому що я розумію, що може бути там якісь туди-сюди, і це покаже. Четвірка кубків. Ні, ілюзії. Все ілюзії, думки. Не хвилюйтесь, будь ласка, сильного там прориву не буде. Так летять каби, так обстріли. Враховуйте це, будь ласочка, обов'язково. Для, для того, щоб будувати своє життя. Ось. Кому цікаво, звертаємось для індивідуальних розкладів, тому що там, де можна казати про евакуацію на загал широкий, я кажу. Я не з тих, хто закликає виїжджати і бігти. Це не мій принцип. Я не маю права вас примушувати до подібних дій. Я не маю права керувати вашим життям. Але є категорії, де я це кажу. Так, Сумщина, я виключення для них робила. Добропілля також я робила. Харківщина — це ваше право, де, що і як. Ви бачите, Куп'янськ тут не без коментарів, там, звісно, не можна жити. Наприклад, будь ласка, враховуємо все. Або звертаємось на індивідуальні консультації.